Дівчинка в небезпеці. Приклад розкладу і роботи таролога. Сьогодні я хочу показати вам роботу таролога, коли він працює не по шаблонному розкладу. Мені поступив ось такий запит від клієнта. В мене дочка, вона підліток. І останнім часом вона поводиться дуже дивно. Але на всі мої запитання та розпитування вона відповідає, що все гаразд. А нещодавно я знайшла у її сумці дуже дивні таблетки. Я боюся, що вона потрапила в погану компанію. У мене кілька запитань. Можна на них отримати відповідь. Ось цю ситуацію я зараз і буду розглядати. Отже, беремось до роботи. Ну і тепер будемо читати розклад, шукаючи відповіді на запитання. Що це за компанія, в яку потрапила дочка клієнтки? Це компанія молодих людей, які просто тусуються, не бачачи ніяких інших перспектив і намагаються вбити час, що повільно тече. Чим вони взагалі там займаються? Якщо говорити коротко, то вони просто грають в закоханих, бурно виражають свої емоції та не стримують своїх емоційних дій. Якого вони віку? Там знаходиться різновікова молодь. Є і старші, вже свідомі. Є й молодші, які просто якщо й мають щось проти, то не можуть виразити свої думки, свої протести. Чи вживають вони наркотики? Я б не говорила тут про наркотики, це більше схоже на алкоголь. А можливо, і дівчину привчили. Так, є така можливість. Адже з ним проблем немає. Але не потрібно себе накручувати. Можливо, її потрібно звідти витягувати. Так. Це буде не лишнім. І буде краще, якщо цим ділом займеться батько. Спокійно, тихо, але твердо і авторитетно донесе до неї дану інформацію. А ще буде добре, якщо дівчинка на деякий час просто територіально буде якомога далі від цих місць.
Чим загрожує ця компанія дівчинці? Є небезпека того, що вдало здійснюючи маніпулювання її ще не окріпшою свідомістю, її просто змусять робити протиправні дії. Це і кражі, і виносити все з дому і таке подібне. І який я зроблю висновок? Дівчинка потрапила в не дуже добру компанію, яка ніби нічого поганого й не робить. Але якщо дитина легко піддається впливу і маніпулюванню, то можуть виникнути великі проблеми. І буде взагалі краще, якщо вдасться кудись чи то всім переїхати, чи то тільки дочку вивезти. Ось такий вийшов розклад. І тепер ви на прикладі побачили, що при допомозі таро можна вирішувати різні питання, розбиратися в різних ситуаціях. Але це лише один із можливих розкладів в рубриці «Приклад розкладу». Так що, далі буде. А якщо ви хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою до всіх, Мілла. І не забувайте підписатися, якщо сподобалося.